Доброго дня, дорогі мені душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла. Розповідаю вам про ваше пробудження, про ваше 4D вже з позиції мого 5D. Як бачите, тема в нас відео заземлення, і я не буду розповідати частину теорії. Я більше хочу з вами трішки так про практику, можливо, тому що ви все вже знаєте, ви багато чого, думаю, дивилися, читали. Я хочу просто поділитися, додати від себе дещо щодо цієї теми, знову ж таки, так як я люблю практичне щось. Поясню, чому я хочу цим поділитися, так, тобто не просто сказати вам «ідіть і робіть отак». Я трішечки поясню з енергетичної точки зору, як це все виглядає, і давайте перейдемо. Отже, заземлення, термін, я думаю, точно чує кожна душа, яка, наприклад, у мене на світломилості була, тому що в кінці я завжди кажу душі: заземліть те, що ми щойно з вами прожили на досвіді. Певна енергія, з якою ви познайомились, яка дала себе побачити, яка якимось чином так проявилася, яка дала з собою познайомитись, яка у вас активувалася. Потрібно заземлення, воно в чому полягає? В тому, що ви ефемерну енергію, так, яка, вона як енергія, так, вона повинна заземлитися і з ефемерної стати матеріальною. В цьому полягає заземлення. Найперший приклад заземлення – це і ви, і ваше фізичне тіло. Тобто ви як душа на рівні енергії, ефемерна, так, без, <laughs> тобто не щось матеріальне, що можна понюхати, не знаю, торкнутися, так, якось обійняти і так далі. Ви сюди спустилися, і ви набули матеріального твердого тіла вашого, так, вашого аватара. В якому сенсі можна сказати, що ви це робите заради себе? Ви, наприклад, активували для себе енергію христосвідомості. Ви це робите в першу чергу все-таки для себе. Хоча може здатися так, що от я поконтактував з енергією христосвідомості, ви щось, наприклад, купили для свого домашнього вівтаря. Я думаю, вже майже в кожного, хто зараз цікавиться темою переходу, є якийсь вівтар такий невеличкий, в когось дуже, можливо, великий, в когось вже декілька. Отже, наприклад, ви поконтактували з енергією христосвідомості, наприклад, вона у вас активувалась, ви її провідчули, що це таке, що таке потік Ісуса. І як думаєте, як би ви заземлили цю енергію? Я розумію, що я зараз буду давати приклади, і це тільки приклад, це просто те, від чого ви плюс-мінус для себе можете відштовхнутися, а В принципі, це все дуже індивідуально. Отже, наприклад, контакт з потоком христосвідомості, щоб цю енергію якось заземлити, Ісус, перше, що нам спадає на думку, от коли ми його згадуємо, правда, потік христосвідомості, форма серця. Ну, це мої асоціації. І якби я хотіла цю енергію якось заземлити, матеріалізувати, щоб вона була в мене на вівтарі, я б сказала Богу, дала такий запит, так, що я хочу для свого вівтаря щось таке купити в формі серця, що от мені би нагадувало Ісуса. І якщо це, до речі, не від розуму у вас, тому що потрібно розуміти, на певному етапі для вас ця річ взагалі може не резонувати. Всі мої відео минулі декілька, вони ж про що там, про все, так, що ми з вами не в періоді, коли ми, знаєте, ідемо всі в духовності однаково, як клони один одного, що ми йдемо одними і тими самими якимись дорогами, треками, способами розвиваємося. Зараз все супер індивідуально. Кожен, це тяжко трішки повірити, але кожен просто-напросто, от перехід, це ви дізнаєтеся, хто ви взагалі такі. Така заїжджена фраза, правда? Хто я такий? А от, власне, що ви кожен зараз і дізнається, хто я такий, що мені подобається. І якщо у вас вівтар складається тільки з кристалів і каменів, це нормально. Чому всіх мають бути статуетки? Скажіть мені так. Будьте з розширеною свідомістю, так? Сприйміть, що може бути мільйон варіантів взагалі того, як ваш вівтар виглядає. Все під вас. Ви вирішуєте, бо тільки і ви і можете відчути, що для вас буде добре. Це не обов'язково навіть повинен бути, розумієте, якийсь предмет, який ви зможете поставити собі на вівтар. Це може бути, в залежності від того, з якою енергією ви сконтактували, з якими символами вам асоціюється ця енергія, цей потік. Ми ж в різні досвіди можемо йти, можемо знайомитися з потоками богів, можемо з кундаліні знайомитися нашою, ну, по-справжньому, якщо вона активовується, з христосвідомістю. Взагалі можемо в дуже незвичні виміри з вами, правда, подорожувати. Хто вже так трошки має просунутий рівень. Цього ж всього нереально багато десь отам. З ангелами багато хто дуже любить контактувати. І це дуже індивідуально, що саме вам буде резонувати. Ви можете купити навіть для себе підвіску прикрасу з якимось символом, який вам асоціюється з цією енергією. І вже цей предмет буде так не на вівтарі у вас. Він буде, наприклад, ви періодично будете цю підвіску носити. Особливо ті символи, які скажімо, вам нагадують от конкретно ваш потік, конкретно ту чи ті енергії, з яких ваша енергетична структура складається, так, це ви же ж собі, так, можна сказати, пуджу <laughs> здійснюєте, коли ви це купляєте, тому що ви частинка цього аспекту, ви собі це робите, ви, нехай не прозвучить для вашого розуму як ваша гординя духовна, але ви собі поклоняєтесь, розумієте? Ще раз нагадую, якщо вам заземлення в такому форматі, як я його подаю, абсолютно не резонує, це нормально. Це абсолютно нормальна річ, і ви можете для себе знайти якийсь інший спосіб. Не потрібно повністю, знаєте, от так, як я розповіла, так повністю, наприклад, робити. Ви можете просто від цієї інформації, я її для того і подаю, так, щоб ви взагалі розуміли, що щось таке існує. І от в провідника Сафої, в неї отакий досвід, я його крізь себе пропущу, і я провідчую, а мені резонує. І те, що вам потрібно, якісь, навіть якщо це там 5% з моєї інформації, оце собі візьміть. Якщо вам не резонує вівтар вдома мати, хто зна, може ви біля лісу живете, може у вас там десь приховано в якомусь такому місці сакральний вівтар, так, наприклад, ну, швидше за все, ви, напевно, що дуже природу любите, так, дуже любите стихії, от розумієте, тобто розширте свідомість і вийдіть за ці рамки, як повинно бути, як повинно у вас, в конкретно вашій ситуації бути, ви знаєте. Я тільки хочу вас спрямувати, що оцей момент важливий, щоб та енергія, з якою ви знайомитеся, ви ж постійно з чимось новим для себе знайомитесь, заземляйте її, перетворюйте з енергії, з енергетичного рівня, перетворюйте в матеріальний рівень. Це ж теж по-своєму, до речі, така магія, це вираження вашого творця, що ви тут на землі можете так зробити. Я знаю, що, наприклад, є люди, душі прекрасні, які тільки квіти купляють, більше нічого не хочеться для вівтаря. Прекрасно. Загалом, коли ви щось купляєте, так, ми тут живемо з вами, причому, помітьте, в матеріальному світі, в якому є система грошова певна. Тобто ви не можете просто так піти і, наприклад, кристал, <laughs> так, ви повинні його купити. Або, наприклад, букет красивий, наприклад. Звичайно, що можете зібрати в полі, але хто живе в умовах міста, так, ви ж купляєте букети. Це є певна ціна, яку ви платите. Це така певна, в хорошому зараз сенсі вжити це слово, це є певна ціна, певна жертва в хорошому сенсі, так, яку ви платите. І це, до речі, показує ваше ставлення ваш рівень серйозності ставлення взагалом до вашого духовного шляху, тому що душа молоденька, вона буде жаліти гроші, <laughs> мені здається, на це все. Якщо на такому рівні, теж нормально. Я нікого ні в чому не звинувачую, якщо вам отак не резонує поки що щиро. Це от головне, розумієте, що ви повинні щиро віддавати ці гроші, коли ви щось для свого вівтаря купляєте, коли ви жалієте гроші. Ну, скажімо так, результату як такого все одно не буде. Ви ж, от, наприклад, те саме правило десятини, так, ви коли з деструкту її здійснюєте, ви насправді гроші то потратили, наприклад, ну, але ви не будете мати ефекту саме на енергетичному рівні. Ми в такі часи йдемо, коли все щиро повинно робитись. І якщо ви не хочете щиро, то просто достатньо перед собою визнати, зараз у мене так. Не приховувати цього. Проходять уже часи, коли ми якось, розумієте, щось приховували, щось прибріхували, якось перекручували щось. Ми йдемо в часи, коли все дуже щиро, один по відношенню до одного. Я, наприклад, дуже люблю палити свічки, і в мене на це йде дуже багато частини моєї енергії, тому що ваші фінанси – це теж насправді ваша ж енергія. І частина моєї енергії велика, саме на них йде. Я люблю всіх кольорів, всіх можливих форм, я це все дуже люблю і люблю навіть підбирати, знаєте, під конкретну статуетку. Я знаю, що для Шиви я, напевно, оце куплю. Мені оця свічка резонує, там, наприклад, нещодавно для Артеміди купляла, от її оця от свічка, мені так здавалося, резонувало, що от вона підходить. І я постійно купляю букетики, в тому числі і для себе, але в тому числі і для загального мого простору, так, що цей такий великий букет, він уже один для всіх. Отже, я підсумую. Ми перетворюємо ту енергію, з якою ми познайомилися, тому що, ви розумієте, яка це велика честь. Енергія дала себе, можна сказати, енергетично трошки, знаєте, пощупати. Це дуже велика честь від будь-якої енергії, і ми повинні вшанувати, подякувати їй за це, перетворити з енергетичного рівня в матеріальний цю енергію. Не змушуйте себе це робити, якщо вам поки що ці речі, наприклад, взагалі не резонують. Це теж нормально. Наступний момент. Ваш вівтар має виглядати так, як вам це резонує. Забийте на всі правила, які ви коли-небудь читали, формуйте його під вас. І якщо вам резонують тільки квіти, нехай там будуть тільки квіти. І останній момент, так, теж нагадую, що не всі енергії ви можете купити, піти в магазин, так, і статуетку, наприклад, якусь купити, Деякі душі там на вищих планах такими цікавими енергіями є, що не завжди ти статуетку таку купиш в магазині. Часто просто для себе візьміть якийсь певний символ, з яким асоціюється ця енергія. Або, наприклад, дуже часто навіть, коли ви знайомитесь з цією енергією, вам показують певні метафори, так, певні метафоричні символи. Це вже самі енергії вам навіть підказують, що можна буде купити. Після цього, якщо це все на основі щирості вашої, робите запит, що, Боже, допоможи мені, підкинь інформацію, підкинь мені якесь посилання цікаве, підкинь мені цікавий магазинчик, де от я побачу от саме цей предмет, який мені необхідний. І переважно так і стається. <laughs> Бог підкидує. Якщо ви були щирими в своєму намірі. Досліджуйте себе. Це в тому числі, як бачите, дослідження вас. Який ваш стиль, хто ви такі, що вам подобається, можливо, вам камені, кристали взагалі не резонують. І це нормально, бо у вас, можливо, енергія така, яка трішки по-іншому себе виражає, їй потрібні інші предмети. Досліджуйте, це дуже цікава подорож. І попереду тільки світло.